Ідеальне авто для міста — це Крузак двісті дванадцятого року. Трошечки вводних даних. Автомобіль дванадцятого року, це чотири і п'ять дизель, це самий вічний, самий надійний мотор. Пробігу у нас двісті вісімдесят п'ять тисяч. І до цього додаємо шумоізоляція повністю. І вона настільки класна, що ти в салоні відчуваєш тільки розмови і звук ідеального мотора. Величайший чотири і п'ять дизель. Це самий надійний мотор, економічний, якщо можна так сказати. В ньому, навіть якщо ви не знали, в ньому два акумулятора. Тобто по всьому автомобілі дві, е, батареї живлення. Що нас зустрічає понаружи? Безключовий доступ, камери триста шістдесят, височенний кліренс, гарна зимня резина. Не питайте, чому зимня. Пам'ять сидінь, до цього шкіра просто в ідеальнішому стані. А в автомобілі комплектація, ну просто, чесно, взрыв мозга. Гідропневмопідвіска, джей бі ел акустика, повний електропакет, підігрів руля, омивач фар, електроскладання дзеркал, блокировки, да. Електрорегулювання керма, так, також присутні. Нова, рестова, вже повністю рестайлінгова центральна консоль, підігріви, вентиляція сидінь, регулювання пневмопідвіски, чорна стеля. Ну, як в таке авто не закохатися? А якщо воно ще по солодкій ціні в двадцять вісім тисяч, я думаю, сидіти тобі вже не хочеться. Ну і задній ряд сидінь, просто поглянь, наскільки багато тут місця. Розкішний, реально розкішний салон. Шкіра зберіглася до сьогоднішнього дня. Оце підстаканничок, якого як будто ніхто навіть не відкривав. Він настільки плавно виходить, що це просто, ну, ну це ідеальна тачка на кожен день. А якщо тобі не вистачає такої ідеальної комплектації, якщо тобі не вистачає шумоізоляції і музики джей бі ел, то ось тобі скарб цього авто. Це третій ряд сидінь, який перероблений повністю для того, щоб зберігати тут щось особливо важливе. Тобто тут повноцінний такий каркас іде, і одна із ручок не відкривається, тому що вона відкривається з магнітика. Парадокс Тойоти. Вона п'ятнадцять років тому вартувала по курсу гривні так само, як зараз. Але зараз сума в доларах двадцять вісім тисяч ціна цього красення. В автомобілі один фарбований елемент і морда в плівці, тобі ж капот. Коротше, хочеш собі класну, надійну, серйозну тачку для чоловіка, це той самий варіант. Не пожалкуєш.